И снова здравствуйте. Не питайте. Я їду до ортодонта. У мене позлітали ретейнери. Ретейнери — це після брекета ззаді таку металічну дугу клеять на пломби. І как бы, щоб зуби не роз'їхались. Ну, звісно ж, в мене вже відлетіло. Надо переделывать. Так что папа меня везет до ортодонта. А что делать? Что делать? Надо зубки рихтовать свои. Скоро мені ж уже їхати ставить ці
Плинцики.
Зубки, зубки не забывайте, что у меня скоро будут. Ну все, пика, давайте. Ортодонт ще зайнятий, потому що я приїхала на півгодини раніше. Ну, що я можу зробити? Интересно, хто це на Lexus їздить, доктор или пацієнти? Казали, зірвусь, казали, безсильна. Я цих слів не боюсь, бо вільна, вільна, вільна. Поставили мне ретейнеры только на верхнюю, на нижнюю на субботу, на следующую. Ты понял? Вот. Так что двушечка улетела в мой ротик. Удивительно, як я можу, не маючи зубів, зривати ці ретейнери твердою їжею. А куди ми, собственно говоря, їдемо?
Додому.
Це друга сторона, да. Ти що-то перепутав? Куди ми їдемо?
Додому.
До кого додому ми їдемо? Непонятно. В общем, короче, непонятно, куда мы едем. Знову ми стоїмо на переїзді. Куча людей кудись ідуть. Все, не переключайтесь.
Балерину стесняться?
Балерина, значит, короче, ну, я ж без микрофона, ты сильно далеко не уходи, малыш. Я вам сейчас покажу такой магазин, самой нелюбимой моей рыбы. Я вообще, вы знаете, я же не рыбна. Сейчас я подожди, бухаю.
Яка це? Весна?
У мене і так лимфоузел воспалился. Сейчас я вам покажу рыбный магазин. Очень крутой, наверное. Ну, так каже мій Діма. Що тут продають смажену рибу. Тобто, що вже, як карася продають, да?
Короп.
Коропа жареного продають во фритюре, да? Вот. Это такая, извините, хуево-кукуево. <laughs> Ну ладно.
Подивилися шедевр від Байдака.
Я хочу. Так. Я хочу. Діма, вибач мене, щоб я не вбилася. А ну давайте жарену рибку. Ой, бля, тут.
Тарань з ікрою. Бля, тут воняє. Це не для мене. Ой, форелька. Скумбрія?
Ага.
Скумбрія, салака, креветки. Диви, клішня є. Креветка 650. Дімчик тут. Ось о карась смажений, да? А дивися, тут є мойва, Корюшка.
І мойва, я хочу.
Ні, я не хочу. Звісно, не хочу. Ікра є. Ікра. Чавче, форель. Тунець. Морський окунь, мерлуза, мінтай, тілапія, хек молочний. Да, рыбы тут, конечно, дофига. Зубатка. Мерлуза. Морський окунь, це філе, чи що? Льодянка якась. Сьомга стейк. Слышишь, стейк форель вообще недорогой.
Мгм.
800 гривен. І от філе. Ну це недорого. Це недорого. Щука моя любимая. То що якісь голубці, чи що. Крабові палички «Водний мир». Короче. В общем, скупились немножко. Папка мене розвів на селедку. Я вообще фу. Що це? Куда? Я пошла в машину. Этот. Розвів мене на селедку. Каже, берем, така тут хороша селедка, всі беруть. Ну, багато людей, конечно, ми вже в очереді стояли, поки таблом щелкали. Значить, і ікра, яка хочеш, якась кежуч, шмежуч. Боже мой, господи. Я не знаю, що це за ікра. Ну, брали люди багато. Потім рибка, яка хочеш, хочеш філе, хочеш, що хочеш, короче. І що ще? Ну, короче, Діма там взяв щось собі, якісь солені, наверное, пиво. Пиво буде пити, чи що, не знаю.
І этот, солену бере. Він любить. І взяв карася, бо я ж не разрешаю дома жарить карася. Я не разрешаю, девочки, да. Сейчас, подождите. Потому что, ну, я не люблю. Боже, я ни разу не пожалела, що я купила цю куртку. Ни разу. В общем, такое взяли. Селедочку взяла. Сейчас селедочку, у меня тушена картошечка есть. Ой, я сварила ж супчик чечевичный. О, ой, такий добрий. Сейчас приїдемо, супчика поїмо. А вечором, уже вечір, уже ночь на вулиці, селедочку з картошечкою. Та й все. Короче, це вообще таке захолустя, це вообще Отрадний, по-моєму. Уже район Отрадний. Ви не подумайте, я не говорю, що <laughs> ну тут просто як-то промзони вже, як-то ці домики. Ну, тут трамвай там останавливается, якось оцей новий дом такий стоїть. Один одинешенький. Я даже, ну, чесно, я не знаю. Дивно для мене. Ну, це таке. Ладно, все, буду дома, сниму, що купили. Вот такой красивый у нас супчик. Мы сідаємо обідать. І отакой мама зварила смачне.
Ми ж вечеря.
Ну, це ще обід, синочок, що ж ми ж не обідали. А вечеря буде пізніше.
Ну,
Отакий чечевичний суп. Спасибо вам, хто мені порадив з чечевиці варити. Вовка любить салко. Як супчик?
Ну, хороший, ну, мало горячий.
Показываю вам покупочки. Значит, вот такая вот рыбка. А что ты не кладешь в холодильник, Дим? Вона жарена. Бачите? Жарена во фритюрі чи де, я так і не поняла. Це такі сухенькі. Я не знаю, як вони називаються, з ікрою, бачите? Фу, воно просто так воняє, я ненавижу рибу. Не знаю, как вам прям сказать. Это толстолобик. Сырокопченый, чи як он називається. Максимально вонюче. І селедка ще була, но селедка в холодильнику. В общем, вот такие вот покупочки. Це наші. Ну що, ми їдемо на горку. Ми приїхали додому, <laughs> поїли. І Вова захотів на горку, да, синок?
Конечно.
Конечно. А це буває дуже рідко, но
Ну, вы согласны.
Да. Мы согласились, поэтому папа везе нас на горку. У нас там есть горка в Боярке.
Сегодня ліпиться, кстати, сніг.
Сьогодні ліпиться сніг? Це хто ти сказав?
Мария.
Марина сказала? Марія?
Да.
Понятно. Такі от новості в нашому городке. <laughs> Їдемо на горку.
В общем, ребята, у нас помінялися плани. Ми поїздили. Нема ніде света, на горках темно. Поэтому решили тут. Идем, Кармуся. Тож скажуть. <laughs> А де? Карма, йди сюди. Вона до Руслана пішла. Що? Рукавички давай. Ну що ти, <laughs> Діма каже, Маша, ти не любиш собак. Що ти нелюбимая? Що ти нелюбимая самая? Откуда вони знали, що ти сама нелюбима? Ти їм сказала про це? Та успокойся, Карма, не можу те снять сейчас. Признайтеся, вона вам сообщила, що вона нелюбимая? Самая нелюбимая из всех. Ой. На вулиці так холодно. Зачем я подписалась на вот эти гульки, я не знаю. Без понятия. Надо мусор выкинуть. Нелюбимая. <laughs> Ой, я не могу, <laughs> це так смішно. Ну что ты, нелюбимая? <laughs> Каже, на що ви її взяли? <laughs> Хто ж її брав? Хто ж тебе брав? Так, Карма. Хто ж тебе брав? <laughs> Ми її не брали. Ви, може, не дивилися відео. Ми її знайшли на трасі маленьку, і був місяць. Потім ще її маму шукали. Мама її в Німеччині зараз живе, передали в Німеччину. Каже, ви не любите собаку. Ой. Любовь не всегда, ребята, это вылизывать в жопу, понимаете? Ой, сикушка! Ой, какая писюшка! Що це за писюшка у нас тут така? Ой. До речі, у нас же ж вакцина від сказа. Вот у нас уже рік пройшов. То нам будуть, приїде лікар сьогодні, в понеділок, сьогодні позвонила, в понеділок приїдуть вдома вколять, щоб її не вести, бо вона дуже боїться укольчика. Кармуся, пошли. Вона боїться їздити в машині. Ну, вона ж нелюбимая, знаете. Самая нелюбимая. Щось поїсть хоч може тут у людей. Пошли, нелюбимая. <laughs> Ой. Ой. Боже, я так змерзла, я не можу. Зачем я оце вийшла?
Ох, нелюбимая. Чувствую, що я її не люблю. Чувствую, що я її не люблю вообще. Вот всем нутром своїм собака чувствует, коли її не люблять, да? Бачите, яка в неї Карма, так, попробуй пригни ще раз. Ти мені вже порвала всі куртки. Карма, нова куртка. Пока, слышишь? Я хочу показать, яка в тебе шерсть. Ага, понятно. Иди сюда. Стой. Да, я хочу показать вам, яка в неї хальона шерсть. О, Карма, Карма! Погнала до Иди сюда, Карма, там машина, иди сюда. Бегом иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, нелюбимая. Стой. Стоять, сидеть. Лежать. Так и лежим. Так и лежим. Сидеть, не прыгаем. Пожалуйста, не лижи мене, я не люблю цього. Не лижи. Ну не люблю я. Як собака лиже, не можу я. Фу, Карма. Не прыгай, сказала! Не прыгай, сказала, не прыгай, сказала, не прыгай! Не прыгай, сказала, не прыгай, сказала, не прыгай! Не вздумай прыгать на меня. О, Господи. Карма, ну ты что, прикалываешься или что? Ой, Дима! Дима! Ти що? ДТП, ДТП, я вызываю поліцію. Ой, тільки що ребята їхали і там, короче, збили людину насмерть недалеко від нас. Іди сюди, Карма. Карма, иди сюда. Карма! Карма! А ну иди сюда. Поки я мию ванни, прибираю, у нас тут на кухне что-то происходит. Такое непонятненькое. Папа тут что-то делает неясное. Чаклует. Пап, ты чаклунчик?
Да, що той.
Что той чаклунчик? Понятно. Будем снідать. На вулиці погода. Прелесть, прелесть. Ой, у мене ще куча дел.
Хочу поубирать, бо засралися капітально. Тут, например, я все помила. Все у мене чистенько, все у мене красивенько. Все как у лучших домах Лондонов і Парижів. Ну, оце нема куди його складати. Хотілося б, куди я його маю скласти, по-вашому? От, ну, от просто интересно, вот куда? Ну, как есть. Так, вы посмотрите, який у мене сніданок. Вы такое видели, куколки? Конечно же, нет. Яичко с авокадо с тунцом. Вот тако все на греночки. А це картопляник. Ну, человек меня балует, балует, конечно, балует. Красота вообще. Бомбейра. Бомбейра сама натурейра. Слухайте, я хотіла вам показати, що я вчора забрала. Сейчас, будет зеркалить. Ну, извините. Сейчас, девчат. Значит, что тут такое? У мене есть хайлайтер Topface. Я к нему опять вернулась. Тут погано видно, конечно, як він. Ну, он создает таке мерцание і бліки. Може, останній час ви побачили, я ним користуюсь. Я його заюзала до нуля. Это Top Face, оттенок 101. Запеченный хайлайтер. Я колись його случайно просто купила, і я була в восторге вообще от него. Що-то він до 200 гривень коштує. І я, короче, думаю, мені надо хайлайтер, мені от эти жидкі, вони скатуються. Ланком у мене був, він класний, він мені подобається, но то, короче, больше не про хайлайтер, а про тени, как бы. Ну ладно. В общем, заказала себе на Еве 180 гривен, заказала знову повтор цього хайлайтера в 101 оттенке. Вот так вот он выглядит. Ну, він очень такий мелкий. Що я вам показую? Воно нічого не видно. Мені він дуже подобається, так що, дівчатки, хто не знає, який хайлайтер, він такий, типу, цвет шампань, тобто він не розовий, не темний, не білий, не фіолетовий, а якраз такий телесный и создает такое мерцание, как будто бы у вас чуть-чуть влажна така шкірка. Шкірка. <laughs> Шкірка у вас влажна чи не влажна? Так что, куколки, вот так. Ладно, все. Собираюсь и еду. В следующем видео расскажу, куда, почему и зачем. Не переключайтесь.